Лазорко перший стіл, Онуфрій Луїв, четвертий стіл.
Так, шановні телеглядачі, продовжується у нас другий день змагань дев'ятнадцятого туру турніру пам'яті Леоніда Герасимовича Покладенка. Попали, значить, ми на фінальну зустріч представника Франківська, пана Шелепенко, бачимо. Бажаємо вам успіхів. І пан Дячок, всі ми їх знаємо. Принципова гра. І був суддя у нас пан Лазорок, і він чомусь його викликав до столу. Да. Пішов, значить, шукають суддів. Чому принципово? Тому що ці два товариша стабільно грали в фіналах, в фіналах любого турніру і зараз знову зустрілись. На жаль, пан Полторацький Євгеній вчора дуже грамотно грав і трошки не вистачило в полуфінальних іграх вийти в фінал. Виграваючи пана Дячка два нуль, впевнено грав Женя Полторацький і трошки-трошки відпустив. Ну і пан Дячок в цей момент для себе перевів своє русло і виграв зустріч три два. Тому зараз він в фіналі. Значить, поки йде розмінка, ми зараз зробимо перекур. Так, розігрується м'яч. Значить, встреча розпочалась зустріч. Значить, фінальну зустріч за перше-друге місце між Дячком Володимиром і Шелепенко Леонідом судить Людмила Юріївна Грицько. Знаємо в жіночих кругах. Дуже активна спортсменка. Так, розпочалась зустріч, поки що рахунок. Стоп. Поки що зустріч йде три три, рівна боротьба. Ну і акцентуємо увагу, що зустріч проходить в підгрупі шістдесят п'ять і старше. А дивлячись на цих молодих юнаків, як кажуть, в паспорт не треба дивитися. Можна бачити, що люди в досить хорошій формі, на свої роки не виглядають набагато молодші.
Ну, наскільки ми пам'ятаємо, на цих турнірах Леоніда Герасимовича Покладенка, ще при його житті, пан Дячок завжди попадав в фінальні ігри. І дуже часто займав перші місця. О, помилка, як кажуть, поросенок, пан Шелепенко вибачився, але м'яч був правильно засчитаний. Прекрасний форенд, приходящий топс. Але Дячок то все бере без проблем. Бо нагадам, що грає шипами пан Дячок. Одна сторона. Ну, рахунок бачимо вже чомусь десять чотири. Впевнена гра Леоніда Шелепенка. Ну, але то ще на кінець сету. Ми знаємо, що за кожне очко бореться у нас спортсмени. Дивіться, який прекрасний топс. Як кажуть, вінчався успіхом. десять шість. Скорочується рахунок. Прекрасний бекенд. І ще трошки не вистачило, м'яч був би на половині шипів. Ну, перший сет закінчиться. одинадцять шість за Шелепенко. Ну, але бачимо, емоції Дячка спокійні. Зараз він щось буде предприймати. Стабільні ігроки, хороші подрезки, відпрацьовані елементи. Помилка зліва. Прекрасний топс. Але удар чомусь не пройшов. Так, уважно дивимося. Не будемо заважати. Прекрасний бекенд Шелепенко зробив. Досить впевнено. Ну, поросенок. Поросенок. Ну, але вибачився. Леонід Шелепенко. Правила культурного тону в настільному тенісі. Різне буває, коли м'яч касається сітки на другій половині суперника, м'яч засчитан правильно.
Кидає, блядь, так не дал бы.
Так.
Впевнено грає Шелепенко. Прекрасний топс, прекрасний удар, але не до цих цілі. вісім один за Шелепенко. Прекрасний бекінг. Дуже добре розкинув м'яч. Направо топс, наліво удар. два вісім. Хороший бекінг у пана Дячка. Помилка. три вісім. вісім три. Прекрасний бекінг. Да, видно. Удар відпрацьований у представника Івано-Франківська Шелепенка Леоніда. Так, і бачимо другий сет за Шелепенко. Впевнено грає. одинадцять три. Ну, але ми маємо надію, що пан Дячок зараз мусить щось придумати, щоб свою гру взяти в свої руки. Розпочинається другий сет. Прекрасний бекінг. Трошки ми помішаємо, поміняємо ракурс, тому що дуже активно грають суперники. Так, вибачайте за технічні приміщення. Так, ну тут тільки молодці. Прекрасно. Контратака. Так, поки що рахунок рівний по чотири. п'ять чотири за Шелепенко. Так, помилка. Хороший був високий м'яч, але чомусь Дячок не попав. п'ять шість.
Молодці. Так. Вирівняв рахунок. Дячок шість шість. Прекрасний бекінг. Справа топс. Сильний. Молодці, хлопці, молодці. сім шість. Рахунок рівний. По семи. Фінальній зустрічі. Дячок, Шелепенко. Представники Франківська. сім дев'ять. дев'ять сім. Подача зліва. Пан Шелепенко подає. десять сім. Як кажуть, останнє, да. На цьому зустріч закінчується. Інтересна була гра. Хлопці в активному темпі швидко то зіграли. Ну і рахунок, впевнена гра три нуль. Можна у вас два слова сказати? Ви дуже файно грали, поздравляємо вас.
Дякую.
Е, як ви так? У вас прекрасні елементи. Зліва бекенд, форенд справа. Плюс, судя по емоції, ви взагалі, <laughs> як кажуть, спокійно, як я не хочу назвати.
Скала, да.
Прекрасно грали.
Ну, мені тут, мені тут псевдо дали удав.
Хоч, хоча... Так, так. Як? В смислі?
Ну, вони мене давно спостерігають тут на Франківщині.
Так, так. Ну ви приїхали, ви чай приїхали.
І сім, сім років, так.
Ви ж приїхали, ви зроз...
Да.
Так, так, сім років вже.
То вони мені ще давно дали, дали кличку Удав. Що я спокійний, да, що я спокійний, як удав.
Вам удав? Та що обіж... А, стоп, я соглашусь, <laughs> тому що ви дійсно, міміка у вас, видно, що ви сконцентрація на гру, і не видно ніякої міміки. Типу виграв, програв, ви все думаєте. І факт на лицо три нуль. Дячка перемогти в фінальній зустрічі, то дуже, а у вас то дуже прекрасно виходить. Дуже вам дякую за ігру. До, до нових зустрічей. Да, дійсно. Франківські дали суддівська колегія. Дуже дякую вам за зустріч. За... Щасливо. Інтересна була гра. Ну, всяке у спортсменів буває. Сьогодні пасмурна погода на вулиці, тиск впав. Може, десь сніданок поганий був. Ну і пан Володимир Дячок трошки боровся, все боровся, але чомусь, чомусь рахунок три нуль говорить сам про за себе. Досить інтересна гра. Враховуючи, що хлопчикам по, не будемо казати, але Всі ми знаємо, що пан Шелепенко Леонід вже сімдесят один рік, пан Дячок вже сімдесят біля. Тобто роки беруть своє, але по грі дуже активно грали в такому віці. За що ми їм дякуємо. Так, переходимо зараз на більш молодші групи. Зараз у нас розпочали з групи фінальні, полуфінальні тридцять сорок, п'ятдесят п'ятдесят дев'ять. Людей сьогодні менше, ніж вчора, тому що багато підгрупок було. Два тільки виходили в малих фінальні зустрічі. А, допустим, група саме більше по масу п'ятдесят п'ятдесят дев'ять, чотири чоловіка виходить. Ну, багато повискакувало, тому сьогодні людей менше.